Ващинець Олександр, учень 8 класу Доробратівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Осії", глава 14. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі розкоші. Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих. До краю нищить, покара, уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу і рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу. Сама розіпнешся во злобі, сини твої тебе уб'ють, оперені, а злозачаті во чреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, матернього плача, ісполню гради і поля, да зрить росленная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернись в світлицю хату. Опочий, бо ти аж надто уже стомилась, гріхи синові несучи. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхеє, не древлє слово, ростленноє, а слово нове, і меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської. Вірш "Я Шевченко, я вмер". Я Шевченко, я вмер. Я лежу на порозі майстерні, і у мене в очах застигають блакитні огні. Я замовкнув сьогодні навік, академік із черні.
І вперше у житті стало дуже спокійно мені. Не заб'є мене цар, на фельдфебеля рисами схожий, не скарає фельдфебель, що подібний лицем до царів. В каземати, у карцер ніхто заточити не зможе. У реєстрах солдатських закреслять ім'я писарі, в потаємних архівах убік відкладуть мою справу, і мене відспівають серйозні кудлаті попи. На могилі моїй проростуть ті небачені трави і предивні квітки. Я поет, я Шевченко, є пісня у серці моєму, недоспівана пісня, що ляже у ваші серця, що на гімн обернеться, стане рядками з поеми, що ніколи не згине, ніколи не дійде кінця.
Все.